Ніч з 3 на 4 липня характеризується підвищенням активності бандформувань. Збільшилась інтенсивність обстрілів позицій сил АТО. 6 разів вівся обстріл з БМ-21 «Град» танкового озброєння позицій десантників в районі населеного пункту Новоаннівка. Також 6 разів з мінометів та з БМ-21 «Град» обстрілювали аеродром Луганськ. В 3 годині ночі спостерігався політ безпілотного літаючого апарату. 22:30, 23:30 обстріл з БМ-21 «Град» блокпосту в районі населеного пункту Нижня Таловка. 0:50, час 24, обстріл з БМ-21 «Град» позицій піхотинців в районі населеного пункту Волнухіна. Час 50 до 2 години ночі мінометний обстріл позицій піхотинців в районі населеного пункту Нижній Мінчинок. 16:40, 16:50 артилерійський обстріл блокпосту в районі перехрестя доріг поряд з населеним пунктом Кам'янка. В 16:40, 17:00 мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Новий Світ. Триває артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, в 21 годині артилерійський обстріл десантників в районі населеного пункту Червонопартизанське. 20:30, 21:00 мінометний обстріл позицій українських військ в районі населеного пункту Зеленопілля.